Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати рулет тірамісу. Збили до густої маси, крем готовий. Відставляємо його в сторону. На стіл кладемо два листки пергаменту. Нам потрібно печиво савоярди тридцять штук. Підготовили чотириста п'ятдесят мілілітрів кави. Беремо печиво савоярди, вмочаємо в каву і викладаємо на пергамент. Викладайте так, як я показую на відео. Викладаємо один біля одного десять штук. Так само робимо другий ряд. Викладаємо один біля одного. Так само повторяємо і третій ряд.